Дітки, сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. Скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Так, вірно, наша батьківщина – це Україна. Дітки, а як називають людей, які живуть в Україні? Вірно, це українці. А ви хто? Ви також українці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а якою мовою розмовляють в Україні? Так, звичайно, це наша рідна українська мова. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали Оленка та Тарасик. Погляньте, будь ласка, у що наші українці одягнені. Давайте подивимось на Тарасика. У що він одягнений? У сорочку вишиванку, у сині шаровари, на голові шапка, а на ногах червоні чобітки. Дітки, а у що одягнена Оленка? У сорочку вишиванку, у спідничку, фартушок, на шиї у неї червоне намисто, а на голові віночок. І, звичайно, на ногах червоні чобітки. Дітки, і сьогодні ми з вами також попрацюємо над створенням вишиванки. Ми будемо з вами аплікувати вишиванку. Але спочатку, для того, щоб нам розпочати роботу, ми з вами розімнемо наші чарівні пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Сонечко, сонечко, зігріває наші долонечки. Кожен пальчик зігріває. Потім разом всіх збирає. Що ж нам потрібно для роботи? Ось я підготувала таку вишиванку. Ви попросите своїх найпрекрасніших матусь, і вони вам також намалюють вишиваночку, і за допомогою ножничок ви обережно її виріжете і будете далі продовжувати разом зі мною. Будемо аплікувати. Для цього нам потрібна вишиваночка, ось така сорочечка. Дівчатка можуть намалювати платячко вишиваночку. Смужечки ось такі червоного кольору.
Ось такі декілька смужечок нам потрібно червоного кольору. Ще нам потрібно 3 квадрати зеленого кольору та 3 трикутнички жовтого кольору. Так, серветочка, клей, ну і, звичайно, ножнички, щоб вирізати вишиваночку та нарізати смужечок, квадратиків та трикутничків. Я працюю з клеєм твердим. Ви будете працювати, якщо з рідким, то використовуйте пензлик. Так, що ж ми робимо? Спочатку ми будемо прикрашати нашу сорочечку по серединці, ось тут, біля шийки, внизу, на грудках. Ми сюди будемо, ось на цю смужку, ми будемо приклеювати квадрати зеленого кольору. Але якщо ми квадрат ось так візьмемо за куточок та перевернемо, у нас утвориться ромб. Ось така фігура ромб. І ось так ми будемо з вами їх приклеювати. Ось так ромб. Ось так приклеюємо три таких ромбики. Так, працюємо. Зараз я вам покажу, де я буду приклеювати. Ось тут, ось так я розміщую перший свій перевернутий квадрат. І ще два внизу розміщуємо. Ось так. Можна трішки відступити один від одного, можна один біля одного. І цей також внизу. Ось так ми прикрасили з вами серединку. Далі за допомогою червоних ось таких смужечок ми будемо прикрашати по сторонах. Ось дивіться, я одну смужечку згортаю навпіл, з'єдную краї і розрізаю.
І ось тут я буду приклеювати смужку з однієї сторони та з іншої сторони. Ось так. Подивіться уважно. Ось так одна смужечка, і з іншої сторони буде теж одна смужечка. Ось так я прикрасила. Далі за допомогою смужечок ми ще внизу рукавчики прикрашаємо. Смужечку відрізаємо. Можете відрізати довшу смужечку. І я вам зараз покажу, як можна приклеїти, щоб вона була такого розміру, як рукавчик. Ось рукавчик я прикладаю смужечку з однієї сторони, а з іншої сторони в мене трішки виглядає задовго. Я за допомогою ножничок підрізаю по ширині рукавчика. Ось так. І інший рукавчик прикрашаємо також внизу. Ось так. Далі ще червону смужку ми наклеїмо внизу нашої сорочечки. Дітки, а давайте з вами пограємо в гру «Ласкаве слово». Ось, наприклад, коли я кажу «сорочка», а ласкаво як це буде? Сорочечка, так? Спідниця, а ласкаво спідничка. Чоботи, а як буде ласкаво? Чобітки, так? А якщо буде смужка, а ласкаво як буде? Смужечка, вірно. Ось погляньте, внизу ще приклеїли смужечку. І наші жовті трикутнички ми будемо розміщувати ось тут над червоною смужечкою. Ось так будемо приклеювати наші жовті трикутнички. Я приклеюю три. Ви можете й більше.
Ось тут я буду приклеювати один, погляньте, один трикутничок з однієї сторони, один трикутничок буде з іншої сторони. Ось цієї. І третій трикутничок буде посерединці. Дівчаточка можуть вирізати квіточки, прикрасити квіточками. Та ще одну смужку червону ми наклеїмо вгорі над трикутничками. Так. Розміщуємо її, а якщо вона, прикладаємо спочатку до краю, ось так, до краю приклали і протягуємо її до наступного краю, до другого краю. Якщо в нас довга смужечка, ми за допомогою ножничок відрізаємо. Залишаємо ту довжину, яка нам потрібна. Ось така у нас з вами вийшла вишиваночка. Я гадаю, що вам сподобалось прикрашати вишиваночку, і у вас вони, я знаю, що дуже красиві вийшли, неперевершені. Дякую вам за роботу і з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!